Конечно.
Я б пригнула, якщо чесно.
Я не знаю, я боюсь. В смысле, за тебе. Я не за себе кажу, я вообще не это.
Ой, ні, це погано.
Щас. Та погано, я не знаю, зараз цей пупсик ще буде пригати. Безстрашні діти. Крейзі.
Вот он ходит. По воде ходит. По льде. Слушай, а вода холодная.
За буйки не запливай.
За буйки.
Мурена, точно, Мурена. Давідік дуже схожа на Мурену.
Сідай біля мене. А ти там глибоко?
Вона вже це не перший раз робить.
А?
Угу. Вони знаєш, звідки плигали? З отої великої. Угу.
Ну там глибоко, достатньо глибоко.
Не знаю. Так, ось до нас припливла золота рибка.
Да-да, вообще.
І прибилася до нашого берега.
Чудове місце.
Угу.
І вино.
І вино.